Поки що мене не вицілюють.
Харе там м'ятися! Спочатку лаванда, потім хабарчик. Гони, що винен.
О.
Чуєш, мелкий, ти мені тут не заливай, бля. Я твою морду знаю. Переведу, як стволи будуть у мене.
Ми не так забивались. Я що то не вникаю. Ти мене кидануть рішив.
А ти не вникай. Вникать важко. А тут все просто. Робиш, як я кажу, і отримуєш, що заробив.
Що за гнилий базар? Ти мене за лоха тримаєш? Я як знав. Пацани, це липа, походу. Згортаємось.
Я тебе з такою пред'явою сам в рулон згорну.
О, давно хотів подивитись на пацанські розборки. Єба. Не знаю, хто є хто.